Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні в студії Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки я, Артемій Герасимов, та представник районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки майор Руслан Козак. Вітаю вас, пане Руслане! Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
І сьогодні наша бесіда буде присвячена мобілізації в Збройні Сили України. Ми поговоримо про те, що хвилює багатьох, про можливість відстрочки від мобілізації. Перше моє питання таке: хто зараз може отримати відстрочку? Які категорії осіб?
Відстрочку від призиву на військову службу за призивом під час мобілізації на особливий період надається військовозобов'язаним на підставі статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Там чітко вказаний перелік осіб, які мають право на відстрочку. Це інваліди, багатодітні батьки, набувачі вищої освіти, докторанти. Також це не повний перелік, там, якщо можна ознайомитися з повним переліком, який в цій статті вказаний.
Скажіть, будь ласка, як її отримати? І ще раз, будь ласка, повторіть законодавчий акт чи закон, яким регламентується це.
Це регламентується законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а саме статтею 23 цього закону.
А як її саме отримати відстрочку?
Для того, щоб отримати відстрочку по мобілізації, потрібно особисто з'явитися до військкомату, військовозобов'язаному з'явитися до військкомату, надати відповідну заяву голові комісії, яка надає дану відстрочку, також надати документи, які засвідчують право військовозобов'язаного на відстрочку. Комісія розглядає дані документи і вже виносить рішення, чи надавати відстрочку військовозобов'язаному, чи не надавати.
Чи доступна сьогодні відстрочка в електронних застосунках?
Так, відстрочка в електронних застосунках зараз доступна. Але є невеликий момент, там може бути неповна інформація підтягуватися про громадянина, тому громадянину краще звернутися все-таки безпосередньо до районного центру територіальної комплектації та соціальної підтримки, надати повний перелік. Також, коли людина звертається безпосередньо в РТЦК та СП, вона має змогу отримати довідку А також запис в військово-обліковому документі. Людина, яка це робить через електронний застосунок, такої довідки не отримає.
Дякую. А як перевірити, чи надана відстрочка?
Можна зайти в застосунок, електронний застосунок Резерв Плюс, обновитися, і там буде висвітлені дані, чи є відстрочка, чи нема, чи потрібно з'явитися до РТЦК, щоб донести якісь необхідні документи.
Пане Руслан, скажіть, якщо громадянину не надана відстрочка, хоча за законом він має на неї право, як йому діяти в такому випадку?
В такому випадку військовозобов'язаному громадянину потрібно з'явитися особисто до Центру територіальної комплектації та соціальної підтримки, подати необхідну заяву та чекати відповіді від Центру соціальної підтримки та комплектації з зазначеними причинами ненадання відстрочки в письмовому вигляді.
А які останні зміни в цьому напрямку? Чи є якісь послабшення для певних категорій осіб?
Так, за останній період є послабшення, це електронний застосунок Резерв Плюс, де люди можуть звертатися в онлайн режимі і оформлювати відстрочку або продовжувати її. Скажу так, що відстрочку продовжити в онлайн режимі може там три категорії громадян: це інваліди, багатодітні батьки, а також набувачі освіти, там вищі, докторанти. Решта військовозобов'язаних, на жаль, зараз ще повинні приходити в Центр територіальної підтримки та комплектації, да, та особисто отримувати цю відстрочку.
А на який строк дійсна відстрочка? Чи потрібно її поновлювати кожного разу, коли продовжується дія воєнного стану?
Відстрочка дійсна на срок, який вказаний у довідці, яка надає відстрочку, право на відстрочку, або до 7 лютого 2025 року. Я вже, як зазначував, категорії, які я перечисляв раніше, інваліди, багатодітні батьки та набувачі освіти, їм не потрібно з'являтися до районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки для подовження відстрочки. Вони можуть це зробити в онлайн режимі. Себе, да, хочу зазначити, що не слід боятися приходити в районні територіальні центри комплектації та соціальної підтримки. Ми діємо тільки в рамках діючого законодавства. Якщо людині щось належить, вона буде уважно вивчена спеціалістами центру комплектації, та їй будуть надані всі ті права, які їй належать. Але хочеться звернутися, що Ну, от як я, як військовослужбовець, який в територіальному центрі вже проходить службу після того, як пройшов, який маю досвід у бойових підрозділах, я хочу зазначити, що все-таки людям потрібно звернути увагу на те, що у них є обов'язок захищати свою вітчизну. І потрібно все-таки з'являтися і виконувати цей обов'язок, тому що вже пройшло майже 3 роки війни, і ті люди, які з перших днів війни знаходяться на передовій, вони вже стомилися і морально, і емоційно, і фізично. Тому потрібно їх підтримати для того, щоб створити якийсь мобілізаційний ресурс, щоб цим людям дати можливість відпочити, побачити сім'ї. Я скажу, зараз мобілізація проводиться не так, як раніше, не так, як в перші дні війни. Зараз людей вчать, роз'яснюють. В територіальних центрах комплектації та соціальної підтримки людям детально доводять інформацію по військовим професіям, які зачасту пересікаються з громадянськими професіями. Тому люди, які можуть себе виявити десь в забезпеченні, вони можуть теж служити не в бойових підрозділах, в забезпеченні. Забезпечення теж необхідна складова. Також є багато цікавих військових професій, які навчають. Люди не направляються зразу в бойові підрозділи, люди направляються в навчальні центри, де вони проходять фахову підготовку, і тільки після того, як вони готові виконувати військові задачі, вони відправляються по військовим частинам і там виконують ці задачі. Тому я хочу сказати, не потрібно боятися захищати вітчизну, потрібно все-таки самостійно прийти до територіального центру соціальної підтримки та комплектації та виконати свій військовий обов'язок. Це обов'язок чоловіків. Народився чоловіком, будь добрий, захищай свою вітчизну.
Дякуємо вам, пане Руслан, за отриману інформацію про службу в Збройних силах України, про її законодавчі аспекти та соціальні. З вами був я, Артемій Герасимов, та наш гість, представник районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки майор Руслан Козак. До нових зустрічей в студії Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.